Vormittag für eine Publizistin, die alles andere als bequeme Analysen verbreitet und uns auffordert, unseren Friedensbegriff zu hinterfragen. Uh, your Excellencies, Дікселенс, колеги, ліби Високоповажності, дорогі друзі, шановні колеги, шановні книголюби, усі, хто зібрався тут, у Франкфурті, на щорічний книжковий ярмарок Бухмесе, один із найбільших літературних фестивалів у світі. Перш за все, я хотів би подякувати вам, мер, і вам, пані Карін шмідт Фрідріхс, за ваші теплі слова та журі за цей несподіваний сюрприз для мене велика честь приєднатися до компанії попередніх лауреатів перш за все письменники, філософи та поети. Кожен з яких має дар уявляти інші світи. Ас історикарин Проте, як історик і журналіст, я намагаюся пояснити і зрозуміти цей світ, який часто може бути менш надихаючим і задовільним. Я тим більше вдячний, що вони включили мене до цієї славетної групи. Я особливо вдячний Ірині Щербаковій, надзвичайній жінці, яка розпочала свою кар'єру так само, як і я. В інтерв'ю, а саме в інтерв'ю з тими, хто пережив радянський гулаг, розпочавши своє дослідження за 20 років до мене, коли історіографія в Росії ще була була небезпечна справа. Кидлак тобі хати тасклюк майорквидмана історичнфошонасанонцікаярмені пощастило розпочати своє історичне дослідження в 1990-х роках, коли ті, хто вижив, та історики мали свободу висловлюватися і здавалося, що нова Росія може бути побудована на фундаменті історичних істин, розкритих Щербаковою та її колегами. Ця надія дуже швидко зникла. Я навіть можу назвати точний час, коли зникла надія. Це був ранок 20 лютого 2014 року, коли російські війська всупереч нормам міжнародного права окупували Кримський півострів. Відтоді робота російської історіографії знову стала небезпечною. У той момент минуле і сьогодення зіткнулися, і минуле знову стало планом для сьогодення. Жоден історик трагедії не хоче увімкнути телевізор і побачити втілення її роботи. Коли я досліджував історію гулагу в радянських архівах, у ти. Чи до цього роках я вважав, що вона належить далекому минулому коли я кілька років по тому писав про радянський напад на східну Європу, я також припускав, що описую закриту епоху. і коли я досліджував історію українського голоду, трагедії, яка була в основі спроби Сталіна знищити Україну як націю, я й гадки не мав. Що ця історія може чи повториться за мого життя? але в 2014 році. З цих самих радянських архівів витягли старі плани, зняли пил і повернули в експлуатацію для тих, хто погано пам'ятає анексію Криму, хочу ще раз коротко окреслити події. Російські військові прибули на машинах без розпізнавальних знаків і були одягнені у форму без національних гербів. Вони зайняли державні будівлі, скинули місцевих представників і заборонили їм входити в офіси. Кілька днів світ був збентежений. Це повстання сепаратистів чи проросійські налаштованих українців? для мене відповідь була однозначною. Я знав, що це була російська окупація Криму, тому що це було точно так само, як окупація Польщі 70 років тому, в 1944 році. У той час радянські солдати, які брали участь, були в польських уніформах. Комуністична партія, яку підтримував радянський союз, вдавала, що говорить для всіх поляків. Сфальсифікований референдум і серія політичних обманів спрямованих на те, щоб засліпити. Не тільки польський народ, але й союзників Польщі в Лондоні та Вашингтоні. Сама окупація була лише початком. Після 2014 року, і знову після нападу в лютому 2022 року, жорстоко знайома картина повторилася. Спочатку в Криму, потім у Донецьку та Луганську. І нарешті, під час вторгнення в райони Харкова та Києва, російська армія ставилася до простих українських громадян, як до ворогів та шпигунів. Вона тероризувала людей Буше та Андерса невибірковим насильством. Воно інтернувало громадян без будь-якої причини чи за найменші провини, як от зав'язування на велосипеді, стрічки з кольорами українського прапора, або без реальних причин. Вона будувала камери тортур і фільтраційні табори, які також можна назвати концтаборами. Вона приєднала культурні установи школи та університети до націоналістичної та імперіалістичної ідеології нового режиму. Вона викрадала дітей до Росії і давала їм нове обличчя, як це зробили нацисти в Польщі. Вона забрала в українців усе те, що робить їх людьми, що робить їх живими та неповторними. у минулому для атак цього типу використовувалися різні назви. раніше ми говорили про радянізацію. Сьогодні ми це називаємо русифікацією. у німецькій мові також є слово для цього Gleichschaltung. Але як би але якби це не називали, не все завжди відбувається однаково. Мета полягає в тому, щоб примусити авторитарне свавілля держава без верховенства права, без основних прав, без підзвітності, без поділу влади. Це це йде рука об руку зі знищенням усіх елементів вільного демократичного основного порядку. Це побудова тоталітарного режиму, який Муссоліні визначив так. Усе в державі, нічого поза державою, нічого проти держави. у 2014 році Росія вже була на шляху до тоталітарного суспільства. після двох жорстоких війн у Чечні вбивств журналістів і арештів критиків. але з 2014 року цей процес прискорився вторгнення в Україну проклало шлях до більш жорсткої політики в самій Росії. У Крим роки після анексії Криму. Опозиція була більш придушена, а незалежні інституції були повністю заборонені. Сюди ж увійшла і правозахисна організація Меморіал, заснована Іриною Щербаковою. у зв'язку між самодержавством та імперським завоюванням. Є метод Кожен, хто вважає, що він і його режим мають право інформувати всі установи та контрольні організації, що ви можете не лише позбавити людей їхніх основних прав, але й їхньої особистості, їхньої мови, їхнього майна та їхнього життя. Звичайно, він також вважає, що він має право застосовувати насильство проти будь-кого за своїм бажанням і він не заперечує проти людської ціни такої війни, якщо звичайні люди не мають ні права. Ні влади, ні голосу, чому має значення, чи живуть вони, чи помруть. Цей зв'язок аж ніяк не новий. Два століття тому Іммануїл Кант, чия філософія надихнула заснування премії миру. Описав цей зв'язок між деспотизмом і війною. А понад два тисячоліття тому Аристотель писав, що тиран схильний до постійних війн, щоб зміцнити свою монополію на владу. Цю ідею і цю цитату також можна знайти в листівці Біла Троянда 1942 року.

Німецький журналіст і активіст Карл фон Осєцький також був затятим противником війни не в останню чергу через наслідки війни для його культури та країни. У 1932 році він писав: але ніде люди не вірять у війну як найшляхетніший політичний засіб, так палко як у Німеччині. Ніде люди більше не схильні, не помічати її жахів і нехтувати її наслідками. Ніде вони не вшановують солдатську службу, не крити. Тоніфоцебезсом після окупації Криму в 1914 році Росія була охоплена тією ж мілітаризацією та ентузіазмом війни з 2014 року. Російські школи сьогодні готують дітей солдатів. Російське телебачення розпалює ненависть до проукраїнсько налаштованих людей і зображує їх недолюдьми. Російська економіка мілітаризована. близько 40% державних витрат сьогодні йде на озброєння. Купуючи ракети та боєприпаси, Росія веде бізнес з Іраном і північно. Кореєю двома з найжорстокіших диктатур у світі постійні новини про війну в Україні зробили війну в Росії нормальною та ймовірнішою інші війни. російські політики сьогодні невимушено говорять про застосування ядерної зброї проти своїх сусідів і регулярно погрожують їм військовою силою. Як і в Німеччині Осєцького, критика війни в Росії не тільки небажана, але навіть карана. Мій друг Володимир Карамурса прийняв сміливе рішення повернутися до. Росії у 2022 році, щоб протестувати проти вторгнення. Чому? Тому що в підручниках з історії має бути написано, що хтось був проти війни. він заплатив високу ціну. Його заарештували. Його здоров'ю завдано шкоди його неодноразово ув'язнювали, коли його та інших неправомірно засуджених нарешті звільнили і обміняли на групу російських шпигунів і злочинців, у тому числі засудженого вбивцю Тіргартена. Тоді його попередили переслідувачі. Йому слід бути бути обережним, тому що він може отруїтися в майбутньому. У нього були всі підстави сприймати погрозу всерйоз, оскільки співробітники російської таємної поліції вже двічі атакували його отрутою. Але він був не один. з 2018 року понад 116 тисяч росіян потрапили у в'язниці за висловлення власної думки. Тисячі засуджено за виступи проти війни в Україні. їхня героїчна боротьба зазвичай відбувається таємно. Оскільки режим повністю контролює інформацію. Росії їхні голоси нечутні. Бе Але якщо до нас що щодо нас зібраних тут у цій історичній церкві, яка так тісно пов'язана з німецькою демократією та ліберальною традицією Німеччини? А якщо до інших європейців, що нам робити? Наші голоси не будуть придушені, нас не заарештують і не отруять за те, що ми говоримо. Як ми маємо відреагувати на повернення форми правління, яка, на нашу думку, зникла з цього континенту? Де та знищення сходу України відбувається за 24 години їзди або за 2 години польоту звідси. це означає, що якби аеропорти працювали, політ тривав би 2 години. Це ледве далі ніж Лондон. У бурхливі перші дні війни багато хто приєднався до хору прихильників. По телебаченню люди в Європі бачили сцени, які вони могли побачити лише в підручниках з історії. жінки та діти, що скорчилися на вокзалах, танки котилися полями, розбомблені міста. І тоді багато чого здавалося зрозумілим. Слова швидко стали дієми. Понад 50 держав утворили коаліцію для військової та економічної підтримки України. Альянс з'явився з небувалою швидкістю в Києві, Одесі та Харківі. Херсоні, я на власні очі бачив вплив поставок продовольства, військової допомоги та європейської підтримки. це здавалося дивом. Але в ході війни закрадалися сумніви, що й не дивно. З 2014 року. Довіра до демократичних інститутів та альянсів різко впала як у Європі, так і в Сполучених Штатах. Можливо, наша байдужість до окупації України зіграла більш. Die Besetzung der Ukraine hierbei eine größere Rolle als wir glaubten. die Entscheidung. Деситі Еншайдом і виджавліхи цузамабатмедрусланд Аухнахтебезесом де рішення про розширення економічної співпраці з Росією навіть після окупації Криму сприяло корупції та цинізму. А цей цинізм у свою чергу був посилений російською дезінформаційною кампанією, яка була применшена або взагалі не помічена. Сьогодні ми стикаємося з найбільшим викликом нашим цінностям та інтересам за все життя. і демократичний світ хитається. Багато хто хоче, щоб війна закінчилася чарівним чином. Інші воліють говорити про близький схід. ще один жахливий і трагічний конфлікт, на який ми, європейці, маємо набагато менше впливу і в якому ми навряд чи можемо змінити ситуацію. Ана світ вимагає всієї нашої солідарності. Участь, Більша участь у трагедії не означає байдужості до інших трагедій. Ми маємо робити те, що можемо там, де наші дії мають значення. група поступово інша група набуває впливу, особливо тут у Німеччині. це люди, які не підтримують і не засуджують, але вдають, що стоять вище дискусії, оскільки вважають свою позицію моральною і які проголошують: ми хочемо миру. деякі вказують на уроки німецької історії. Присудження премії миру є, мабуть, гарним моментом, щоб зазначити, що заклик до миру не завжди є моральним аргументом. це також хороший момент підкреслити, що урок німецької історії не може полягати в тому, що німці повинні бути пацифістами. Це, it, recall, you know, the the навпаки. Ми вже майже століття знаємо, що заклики so до пацифізму перед лицем агресивної afraid. диктатури часто є нічим іншим як політикою умиротворення та прийняття цієї диктатури. Я не перший, хто це каже. 1938. Mann, у 1938 році Томас Манн, нажаханий ситуацією в Німеччині та самовдоволенням ліберальних демократій з еміграції. Засудив пацифізм, який спричиняв війну замість того, щоб виганяти її. А в 1942 році Джордж Оруел критикував своїх співвітчизників, які вимагали від Великобританії припинення війни. Він сказав, пацифізм об'єктивно профашистський. Це в основному безперечно. якщо ви підриваєте військові зусилля однієї сторони, ви автоматично допомагаєте іншій. Тут, у Паульськірхе згаданий сьогодні Манес Шпербер, лауреат премії миру 1983 року, виступив проти фальшивої моралі тогочасних пацифістів, які хотіли роззброїти Німеччину та Європу, незважаючи на радянську загрозу. «Кожен, хто вірить, сказав він, і хоче змусити повірити, що неозброєна нейтральна капітулююча Європа може бути впевнена в мирі на все майбутнє він помиляється і зводить інших зі шляху. ці вислови знову актуальні сьогодні. Багато людей у Німеччині та Європі, які вимагають пацифізму перед лицем російських нападів, насправді об'єктивно проросійські, якщо перефразовувати орвела доведена до логічного завершення. Їхня вимога означає, що ми повинні прийняти завоювання України, її культурне нищення, створення концентраційних таборів і викрадення дітей з України. Синхронізація Це означає, що ми повинні прийняти відповідність. у нас третій рік війни. Що означало вимагати миру на початку 1942 року. Чи чоловіки та жінки німецького опору були стурбовані лише миром Або вони хотіли досягти чогось важливішого? дозвольте мені сказати це ще чіткіше. той, хто вимагає пацифізму і хоче віддавати Росії не тільки територію за територією, але й людей, принципи та ідеали абсолютно нічого не навчився з історії ХХ століття. Чарівна фраза ніколи знову вже засліпила нас від реальності в минулому. За кілька тижнів до вторгнення в лютому 2022 року в Німеччині, як і в багатьох інших європейських країнах, війна вважалася настільки малоймовірною, що федеральний уряд відмовився постачати зброю Україні. і саме в цьому іронія. Якби Німеччина та інші країни НАТО завчасно підтримали Україну зброю. Вони могли б запобігти вторгненню. Можливо, цього б ніколи не сталося. Можливо, це також була форма пацифізму, яка викликала війну замість того, щоб запобігти їй, як сказав Томас Ман. Але знову ж таки люди ненавиділи війну і режим, який її розв'язав. Оруел ненавидів мілітаризм. Шпербер і його родина кажуть, що самі втекли від війни. Але саме тому, що вони так пристрасно виступали проти війни, і тому, що вони визнавали зв'язок між війною та диктатурою. Вони виступали на користь захисту ліберальних демократій, які вони так цінували. у 1937 році пролунав заклик до войовничого гум гуманізму, який зрозумів, що принцип свободи та толерантності не повинен дозволити собі використовувати безсоромний фанатизм. що він має право і обов'язок захищати себе. Оруел писав: щоб страждати, треба боротися. А щоб боротися, треба забруднитися. Війна – це зло, але часом менше. і Шпербер. Я цитую його вдруге сьогодні. У 1983 році. Він сказав: але ми, старі європейці, які ненавидять війну. На жаль, самі повинні стати небезпечними, щоб зберегти мир шановні друзі, дорогі колеги, я цитую ці старі вислови та слова, щоб переконати вас, що виклики, з якими ми стикаємося, не такі вже й нові, як здається. Ойзенвізішанвигебінгігам Ошонмефами неодноразово опинялися на цій точці, тому слова наших ліберальних і демократичних попередників промовляють до нас. Агресивні диктатури вже загрожували вільним суспільствам Європи. Ми воювали проти них раніше, і цього разу Німеччина є одним із вільних суспільств і може очолити боротьбу. Ми можемо зробити це знову. щоб не дати Росії поширити свою автократичну політичну систему. Ми повинні допомогти Україні перемогти і не тільки для України якщо ми маємо можливість покінчити з цим жахливим культом насильства в Росії, військовою перемогою, так само як військова перемога покінчила з культом насильства в Німеччині. Ми повинні цим скористатися. наслідки будуть відчутні на всьому континенті та в усьому світі. не лише в Україні та сусідніх державах, Грузії, Молдові та Білорусі, і не лише в Росії, а й серед її союзників у Китаї, Ірані, Венесуелі, Кубі та Північній Кореї. завдання аж ніяк не носить суто військовий характер. Це також боротьба з безнадійністю, песимізмом і повзучою привабливістю самодержавства, яке часом виступає під виглядом. Фальшивої мови миру Твердження про те, що автократія є безпечною та стабільною, поки демократії починають війни, або що автократії зберігають традиційні цінності. Тоді як демократи дегенерують також є розмовами, які поширюють Росія та авторитарний світ, а також люди в наших власних суспільствах, які готові дозмиритися з кровопролиттям і руйнуваннями, спричиненими російською державою. Ті, хто погоджується на знищення іноземних демократій, менш готові боротися проти знищення.

Самовдоволення схоже на вірус, який швидко поширюється через кордони. Спокуса песимізму реалістична. перед обличчям нескінченної війни та потоку пропаганди легше прийняти ідею за непаду. Але пам'ятаємо, про що йдеться і за що борються українці, і що вони ведуть цю боротьбу, а не ми вони борються за таке суспільство, як наше, в якому незалежна судова система захищає громадян від своєї. Вілля, яким було право на свободу вираження поглядів і свободу зібрань, у якому громадяни можуть брати участь у суспільному житті, не боячись наслідків, чия безпека гарантується широким альянсом демократій, а процвітання якої базується на європейському союзі. Такі автократи, як російський президент, бояться цих принципів, тому що вони загрожують їхній владі. Незалежні суди можуть притягнути до відповідальності тих, хто має владу. Вільна преса може викрити корупцію на найвищому рівні. Політична система, яка дає громадянам частку влади, також дає їм можливість голосувати проти уряду. Міжнародні організації можуть підтримувати верховенство права. Ось чому пропагандисти автократичних режимів зроблять усе від них залежне, щоб підірвати мову ліберального порядку та підірвати, висміяти та очорнити інститути, які були нашою свободою, чи то вдома, чи серед нас. Мені зрозуміло, що для вас німців це новий досвід, коли вас просять про допомогу або коли вас просять надати зброю, щоб зупинити агресивну військову силу. Але це справжній урок німецької історії. Не тому, що німці більше ніколи не повинні йти на війну, але вони несуть особливу відповідальність: відстоювати свободу та ризикувати при цьому. Ми всі в демократичному світі, а не тільки німці, навчилися критично і скептично дивитися на наших політиків і наше суспільство. і можливо, ми вагаємось, коли нас просять захищати наші основні принципи. Але будь ласка, вислухайте мене. Не дозволяйте скептицизму перетворитися на нігілізм. Ти потрібен решті демократичного світу у боротьбі з потворною агресивною диктатурою на нашому континенті наша найсильніша зброя це наші принципи, наші ідеали та альянси, які ми створили навколо них. Ми є природними союзниками в демократичному світі проти відродження автократичного режиму. Тому сьогодні ми повинні відстоювати нашу спільну віру в те, що майбутнє може бути кращим, що ми можемо виграти цю війну і що ми можемо знову подолати диктатуру. Наша Спільна віра в те, що свобода можлива, і що справжній мир можливий на цьому континенті та в усьому світі. Дякую за цей приз за увагу. Mit dieser scharfen und unbequemen Analyse von N. die sicherlich Меді за шарфентунбиквем аналізу фон ЕНЕПЕЛБАМДІЗЯЛІХНОФЕДИСІЙНШТАФЗОЛТФАБШІНВІОНАСТЕФРКСИМ різким і незручним аналізом Апельбаума, який безсумнівно стане джерелом обговорення. Ми прощаємося з Полськірхе у Франкфурті та бажаємо вам гарної неділі, незважаючи на серйозні проблеми.